Друзі, всім вітання! Нагадуємо, що у нас є ось такий от чудовий Ford Focus дві тисячі п'ятнадцятого року. На автомобіль встановлено двохлітровий атмосферний двигун з технологією Flex Fuel для економії палива. Пробіг у даного автомобіля складає сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів. Стоїть він на ось таких от залізних дисках на гумі Nokian, встановлені коп-, ковпаки пластикові, є у нас такий от кодовий замочок. По салончику у нас іде текстиль, ось такі от сидінечка, резинові коврики. Є передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал і центральний замочок. Таке от фордовське оригінальне мультикермо, на якому управління мультимедією, голосове управління і перемикання треків. У нас екранчик мультимедії, там також вмикається у нас камерка заднього огляду, управління самої мультимедії, є сі ді-ченджер, стоїть кондиціонерчик, коробочка PowerShift, є у нас ю ес бі-зарядочка, одна, і позаду друга з ауксиком, також прикурювач, е, два підстаканечка і невеличка ніша. Механічне ручне гальмо. Позаду у нас такий от просторий диванчик, в принципі, охайненький, чистенький, є у нас ізофікси, є у нас, як я показував, там ніша для власних речей. І позаду, як, як кажуть, в просто народі у нас стоять весла. Відчиняємо, бачимо доволі багато простору. Є у нас додаткові килимочки, ось такі от ніші. Також можна підняти цю шторочку і маємо доступ до докаточки. В принципі, як бачите, автомобіль такий доволі цікавий. І що саме головне, він бюджетний. Коштує дана автівочка у нас на майданчику сім тисяч п'ятсот доларів. Тому, якщо хтось хоче придбати собі такий економний автомобіль, то запрошуємо до нас.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.